Всім привіт! Школа водяного. І сьогодні в нас на огляді магістральні вхідні фільтри, механічна очистка. Яку роблять помилку дуже часто споживачі? Вони на вхід ставлять ось таку колбу замість ось такої. Це велика колба, вона є трошки менша, Big Blue 10. Але я зараз мушу пояснити різницю між цими двома колбами. Ця колба, вона використовується point of use, уже це в точці використання. Цей клас point of enter, це точка входу. Ця колба розрахована на швидкість очищення до 10 літрів на хвилину. Ця колба розрахована на 60-70 літрів на хвилину. Тож самі розумієте різницю. Якщо ви поставите таку колбу і ви відкриєте один кран, це нормально. Якщо ви тільки відкриєте два крана і більше, означає, що у вас повністю просяде тиск. Ця ж колба здатна справлятися з двома-трьома відкритими кранами. Проте інколи бувають ситуації, що настільки не продумана вже мережа, чи немає місця, що дійсно поставити таку колбу немає місця чи можливості, і люди змушені ставити таку колбу. Якщо ви поставили вже таку колбу, то ставте тоді нитку, вона менше просаджує тиск, а не вспінений поліпропілен. Те саме стосується і такої. Користуйтеся ниткою. А поліпропілен – це вже для більш тонкої очистки, але вона буде просаджувати тиск. Отже, коротке резюме. Якщо є можливість, звичайно, завжди очищуйте вхідну воду і по можливості ставте ось такі колби. Це була Школа водяного. До наступної зустрічі.